І от те, що зараз навколо Укренерго відбувається, це оцей вибухівка сповільненої дії, яка була закладена.
Угу.
Е, от, причому довгі роки там підкладу, підкладали ще, розумієте? Це там свій процес.
А що тоді зробили, може, скажіть так, щоб трудящі розуміли?
Дивіться, дивіться. Чомусь було внесено на рівні закону, під якими такими гаслами я не розумію, що, що в статутах державних енергетичних компаній, які всі поперетворювалися в результаті корпоратизації на акціонерне товариство, обов'язково наглядова рада більшість мусить мати з незалежних членів.
Угу.
Тобто це сто відсотків державні енергетичні компанії. Ну, це стосується не тільки енергетичних, але ми з вами зараз говоримо. Це Укренерго, НАК «Нафтогаз», який першим став жертвою цієї корпоративної реформи завдяки проходимцям, махінаторам нашим українським, ну, у відповідній міжнародній цій системі, на жаль. І, до речі, зараз наслідки і події, які відбуваються прямо зараз в «Нафтогазі» і далі, а я не заздрю Сергію Корецькому, я до нього з великою повагою, він буде розгрібати все те, що наробили за останні десять років саме під гаслами цієї корпоративної реформи. Абсолютно конкретні проходимці. Тому е, Енергоатом зараз пройшов вже корпоратизацію, зараз там формується енергонаглядова рада, інші структури, оператор Г Т С і так далі, Гідроенерго. От сто відсотків державні компанії, але там обов'язково більшість має бути віддана незалежним наглядовим радам, тобто незалежним членам в цих наглядових радах, які обирає якась така номінаційна конкурсна комісія біля Мінекономіки, е, яка так само, ця номінаційна комісія з іноземців, там більшість складають іноземці, розумієте? І, а, і умовно кажучи, соратники ось цих реформаторів, про яких ви кажете. Оці реформатори дуже галасливі, вони дуже гучні, вони такі, такі гасла, такі красиві малюночки. Тільки я завжди задаю питання до кожного з цих реформаторів. А де ви працювали? Який у вас конкретний практичний досвід, окрім там сертифікатів на стінках, які ви там отримували десь за тиждень в міжнародних там інституціях, куди ви їздили за гранти, вас возили там і вчили всі цієї школі управління.